Казкова вікторина. Чарівна осінь. Якого кольору найчастіше стає листя восени? Синього, жовтого, фіолетового. Правильно, жовтого. Восени в листі зникає зелений колір – хлорофіл, і воно стає жовтим, помаранчевим або червоним. Хто збирає горішки на зиму? Лисичка, білочка, їжачок. Правильно, білочка. Білочки ховають горішки в землю та під коріння дерев, а взимку їх знаходять по запаху. Який фрукт дозріває восени? Полуниця, яблуко, черешня. Правильно, яблуко. Яблука восени стають солодшими, бо накопичують більше цукру на сонечку. Що вдягаємо, коли восени дощить? Капелюх із соломи, дощовик, купальник. Правильно, дощовик. Які птахи відлітають у вирій? Лелеки, горобці, ворони. Правильно, лелеки. Лелеки летять у теплі краї, бо їм потрібно багато їжі, а взимку її не вистачає. Що робить їжачок восени? Будує хатку і запасає їжу, купається в річці, летить у теплі краї. Правильно, будує хатку і запасає їжу. Як називається великий круглий овоч, який часто ставлять на свята восени? Гарбуз, кавун, морква. Правильно, гарбуз. Що ми можемо зробити з красивого жовтого листя? Букет, салат, намисто. Правильно, букет. З листя роблять букети, аплікації та вінки. І це гарний осінній декор. Що таке компост і чому його виготовляють восени? Це смачний десерт. Це добриво з перегнилого листя і рослинних залишків. Це новий вид листя.
Правильно! Це добриво з перегнилого листя і рослинних залишків. Хто спить всю зиму? Ведмідь, зайчик, сорока. Правильно, ведмідь. Ведмеді взимку не їдять і не п'ють. Вони сплять, економлячи сили. Правда чи вигадка? У вересні дозрівають кавуни на деревах. Правильно, вигадка. Кавуни ростуть на землі. Що не варто робити в лісі восени? Збирати гриби та ягоди, смітити та палити багаття без дозволу, спостерігати за тваринами. Правильно, смітити та палити багаття без дозволу. Неправильне поводження в лісі може спричинити пожежу та шкоду для природи. Яка квітка цвіте восени та прикрашає подвір'я? Хризантема, тюльпан, лілія. Правильно, хризантема. Хризантеми – символ довголіття і щастя в багатьох країнах. Які з цих птахів не відлітають у теплі краї восени? Лелеки, ластівки, синиці. Правильно, синиці. Синиці залишаються зимувати в нас і шукають їжу біля людських осель. Який овоч можна зберігати всю зиму, якщо він сухий та без пошкоджень? Огірок, морква, картопля. Правильно, картопля. Картоплю зберігають у прохолодному темному місці, щоб вона не проросла. Яка тварина восени линяє, щоб стати біленькою взимку? Зайчик, борсук, олень. Правильно, зайчик. Зайчик змінює сіру шубку на білу, щоб його було важче помітити на снігу. Правда чи вигадка? Осінь – це пора, коли ночі коротші за дні.
Правильно, вигадка. Навпаки, восени ночі довші за дні, особливо після осіннього рівнодення. Яка рослина червоними гронами часто прикрашає парк восени? Правильно, калина. Калина – символ України. Її ягоди не тільки красиві, але й дуже корисні. Яке свято святкують восени в Україні? Великдень, День Незалежності, День Вчителя. Правильно, День Вчителя. День Вчителя відзначають у першу неділю жовтня, щоб подякувати тим, хто нас навчає. Правда чи вигадка? Гарбузи можуть бути тільки помаранчевими. Правильно, вигадка. Вони бувають жовтими, зеленими, білими і навіть синюватими. Хто збирає врожай восени? Лікар, фермер, пожежник. Правильно, фермер. Фермер – це людина, яка вирощує рослин та тварин. Восени він збирає врожай, щоб люди мали овочі, фрукти, зерно та інші продукти на зиму. Правда чи вигадка? Якщо восени багато жолудів, зима буде холодною. Правильно, правда. Так казали здавна, спостерігаючи за природою. Що обов'язково треба взяти восени, виходячи з дому? Сонцезахисні окуляри, дощовик або парасольку. Правильно, дощовик або парасольку. Напишіть, будь ласка, за що ви любите осінь? Вітаємо! Ти чудово впорався!